Всім добрий день, з вами Неля Мурашкина, і сьогодні хотіла розглянути таку тему про те, що необхідно квітучій рослині для того, щоб вона зацвіла взимку, коли короткі світлові дні і катастрофічно не вистачає освітлення. В мене ця проблема вирішується за допомогою отаких ламп на поличках. Вони над рослинами і на от, навіть отакі от підлітки, оце підліток Golden Tango я купила е, ну, на кінці літа, він розвинувся за декілька місяців. Я гілку зачеренкувала, а ось о череночок вже є. І в трьохсотграмовому стакані він квітує, причому дуже добре. І розвинувся у мене ж також і Tomato Red, і зараз цвіте. І, по-перше, звісно, зимою це освітлення. По-друге, це температура, яка приблизно двадцять градусів, краще плюс трошечки. І полив з добривами. Так я роблю з своїми бугенвіліями. І всі, котрі стоять на поличках, де є освітлення, вони всі гарно квітують. Причому оця бугенвілія Vera Deep Purple, вона квітне ще з осені, причому гарно квітне, по-різному, то бутони, то так, то так. Е, да, до речі, оце показую вам ящички, в них вкорінюються черенки, і для них теж потрібно таке сам, такі самі умови, тобто яскраве освітлення, звісно, підвищена вологість і температура більше двадцяти градусів. Тут вони, ящики, стоять на лампах, бачите, на поличці над лампами. За рахунок цього підігрівається сам бокс і вкорінюються черенки. Рубіана стоїть на підвіконні, неймовірно розрослась, заполонила все вікно, пхається під лампи і врешті-решт там вона й зацвіла. Саме під лампою. Переходимо до моєї Аліси, яка чемпіон по цвітінню, але цей рік дуже похмурі дні, не вистачає освітлення, вона рідюсінько цвіте, таке хиле все, нещасне. Пагони кудись лізуть в пошуках освітлення, ну, можливо, там теж зацвіте. Це та ж сама поличка через е, півтора місяці після попередньої зйомки. І отак все змінилось. Дещо вже відквітло, а деякі сорти почали.
Віра Deep Purple продовжує квітувати і всім своїм виглядом показує, що їй подобається там жити. Це живець гібіскуса, що я вкорінила восени. Він стоїть тут у маленькому стаканчику, тягнеться до світла і, бачите, збирається цвісти. І наостанок для зрівняння показую вам ще бугенвілії моєї подруги Ані. Це північне вікно, тобто освітлення більш-менш, температура теж біля двадцяти, але немає змоги їх підсвічувати. І вони впадають в, ну, в період спокою, скидають листя, десь намагаються цвісти. Так вони пробудуть до весни, поки їх не обріжуть. І вже на нових пагонах вони зацвітуть. На все добре, яскравих нам цвітінь!